Всіх вітаю вас, брати, сестри, мир вам. Ви знаєте, сьогодні маємо таку особливу, унікальну подію. І я думаю, що дуже доречно буде мати доволі відверту бесіду з самим собою. Ця проповідь називається «Подвійні стандарти». Можливо, хтось з вас бачив такий художній фільм, називається «Список Шиндлера». Це американська історична драма тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Вона знята вже зараз, кажуть, легендарним Стівеном Спілбергом за мотивами одноіменного роману Томаса Кінілі. Історія про німецького промисловця, зараз він вже праведник світу, Оскар Шиндлер. Виявляється, цей чоловік протягом Другої світової війни врятував майже тисячу двісті євреїв під час Голокосту. І він винайшов такий цікавий спосіб. Він надавав їм роботу на своїх заводах в Польщі, в Чехії. І ось фільм розпочинається масовим переселенням польських євреїв до краківського гетто. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І ось один з основних героїв, ось він на фотографії справа, ну, актор, який його грає, це капітан ес ес Амон Гет. Він приїжджає до Кракова, офіцер, гітлерівець, і він приїжджає, щоб розпочати будівництво нового великого концтабору у Плашеві. І ось цей фільм показує людину, в якій вживаються одночасно і добро, і зло. Оцей німецький офіцер Амон Гет, він ніжно може ставитися до своєї служниці єврейки, він навіть говорить їй компліменти, він може навіть її захищати там перед іншими. Але водночас, без жодного докору сумління, стріляє у в'язнів концтабору. І там є такі змальовані жахливі картини. Він на своїй віллі, будинку біля концтабору, на другому поверсі, на балконі, снідає, і щось йому там не сподобалося, він має рушницю і просто може вбивати заради розваги. Жахливі кадри. І ось ці подвійні стандарти, людяність до однієї людини, але масові вбивства інших людей показують якраз абсурдність оцієї вибіркової моралі. Ми бачимо, що це не любов, хоча воно ззовні виглядає, можливо, як піклування, доброта, але це не любов, це самообман. І ви знаєте, така подвійність, вона дуже-дуже страшна. І цей приклад насправді змальовує, як лицемірство може співіснувати, виявляється, може співіснувати з уявною праведністю. Я хотів би, щоб ми сьогодні Відштовхнулися від роздумів про ці два особливі тексти з Нового Заповіту, де говориться дуже чітко, дуже прямо, знаєте, так без, без прикрас. Перший текст Євангелія від Святого Матвія, двадцять третій розділ, з двадцять сьомого вірша. Матвія двадцять три, двадцять сім і двадцять вісім. Христос, звертаючись до тодішніх лідерів, релігійних лідерів єврейських, каже їм: «Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарні зверху здаються, а всередині повні трупних кісток і всякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства і беззаконня». І апостол Павло, продовжуючи вчення нашого Господа, записав до римлян, в листі до римлян ось такі слова. Другий розділ з першого вірша, другий розділ, перший вірш. Ось тому без виправдання ти, кожен чоловіче, ну там мова не тільки про чоловіків, чоловіки і жінки, до людини звернення, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого? Дорогі мої, насправді це проблема, яка дратує навіть світських людей. Я бачу опитування, коли запитували звичайних пересічних людей, що їх найбільше відштовхує від церкви. І знаєте, багато хто відповідають – лицемірство. Уявіть собі, вони не кажуть, Бог мене відштовхує, Біблія, чи може ви там багато молитеся. Ні. Люди, які жив, живуть ось так, а говорять зовсім по-іншому. Які кажуть одне, а живуть інакше. І ці люди мають на увазі подвійні стандарти, саме про те, про що ми сьогодні говоримо. Тобто, коли ми вимагаємо від інших того, чого самі не робимо, або засуджуємо гріхи інших людей, закриваючи очі на свої власні гріхи. Дивіться, дорогі мої, ми можемо виглядати дуже гарно в богослужінні, і так і є. Сьогодні я спостерігав за всіма нами і на себе дивився вранці в дзеркалі. Дуже гарно виглядаємо. Ми можемо цитувати гарні вірші, як щойно я цитував. Але якщо всередині інше життя, воно обов'язково буде відчутним. Подвійні стандарти – це навіть не тільки гріх, але це загалом зрада істини Божого Слова, зрада самого Господа. Тому що Він зовсім поступає по-іншому. Комусь там не подобається моя проповідь.
Отже, ми читали щойно Матвія двадцять третій, двадцять третій розділ, двадцять восьмий текст. Зовні ви здаєтеся людям праведними, а всередині, що відбувається всередині? Повні лицемірства і беззаконня. Давайте глянемо, що таке загалом подвійні стандарти з точки зору Біблії. Що Біблія про це каже? Дуже коротко, три пункти. Перш за все, це вибіркове застосування Божого закону. Тобто те, що ми говорили. Ми суворо, дуже, так знаєте, цідимо комара, дивимося на інших людей, але в той же самий час, коли мова доходить до нас самих, улюблених, коханих, ми даємо собі поблажку. Біблія також каже, що це певне зміщення фокусу нашої совісті. Ви знаєте, що совість – це така інстанція в нас, в нашому нутрі, що ми можемо її тренувати. Ми можемо певні речі все ж таки вчити себе певних речей. І так виходить, що ми зміщаємо, якщо довго зміщаємо ось цей фокус, тобто бачимо чуже, бачимо чужий гріх, але не помічаємо свого, то совість до цього призвичаюється. І ми вже навіть не задумуємося, як живемо ось таким життям. І третє, це підміна святості самоправедністю. Тобто ми починаємо вже жити не для Бога. Наш фокус не просто Господь, Боже, Твоя свята воля, як би мені виконати те на сто відсотків призначення, що Ти для мене призначив. Але ми починаємо просто все робити, вся енергія йде на те, щоб нам виглядати духовними людьми. Отже, підміна святості самоправедністю. Не просто в Божих очах я хочу виглядати праведним, а просто серед людей виглядати духовним. Дивіться, що каже апостол Павло. Оте, що ми щойно читали з другого розділу Римлян. Хто судить іншого, сам себе осуджує, бо робить те саме. Інколи так відбувається. Ісус Христос додає, чому ти бачиш в серці брата чи в серці сестри скалку, але в власному оці що не бачиш? Я коли готувався до презентації, вводив цей текст і, знаєте, видає такі дуже кумедні картинки. Чоловік, з якого з очей такі величезні колоди, і він намагається щось іншому там доказати. А ти сам нічого не бачиш, тому що та колода повністю твій зір перекрила. Ісус Христос дуже чітко про це говорить, що подвійні стандарти – це така, знаєте, духовна короткозорість. Ти не бачиш всієї картини. Ти бачиш чуже життя в такій аш ді якості, напевно, зараз ще є краща, чотири ка, так, якість, ще там, ще там. Дуже все чітко, знаєте, кожен малесенький крок, як під мікроскопом, кожен піксель ми бачимо в чужому житті. Але в власне життя якось так намагаємося все приблизно, в тумані, в розмитому фокусі.
Де би ми бачили приклади подвійних стандартів? Я думаю, що в кожній сфері, я просто такі найважливіші, на мою думку, хочу підсвітити. Перший приклад – це в сім'ї. Батько каже дітям: діточки, не кричіть одне на одного. Але в той же самий час підвищує голос на дружину. Ви знаєте, на жаль, в цьому випадку я знаю, що кажу. Сповідаюся перед вами. Мораль. Діти запам'ятовують не наші слова, але нашу поведінку. І потім стають самі роздратовані, потім самі піднімають голос. І ти нічого не можеш вже зробити, тому що твій авторитет вже не працює. Хтось сказав, що найкраща спадщина – це не наші слова, а наш характер. Найкраща спадщина – це навіть не наші слова, а наш характер. Я думаю, ви чули такі історії, де діти інколи в церкві кажуть, один хлопчик казав: я хочу бути таким, як мій тато, коли він говорить про Бога. Я думаю, якщо б ви мого сина спитали, то він би теж сказав: от тато гарно зараз, такий добрий, такий, ну просто до рани приклади. Але я не хочу, щоб бути таким, як мій тато, коли він сердиться, коли він кричить, коли він знервований, коли він не контролює свої емоції. Як кажуть, о Боже, поможи нам. Так, брати і сестри? Боже, поможи нам. Приклад другий в церкві. Як воно буває інколи в церкві? Ви знаєте, ми можемо чекати від пастора чи служителів ідеальності, і ми так хочемо, і так воно ніби має бути, тому що люди зріліші, духовніші. Але коли нас самих просять чимось допомогти, ми швидко знаходимо такі поважні дуже причини. Я ще чув такі випадки, хтось каже: слухай, от якби в нашій церкві було побільше любові. І знаєте, як правило, як ці люди ведуть себе після богослужіння або десь на зустрічах? Вони просто так собі проходять, ніби тебе не існує, тому що в них є свої важливіші справи. А чому ти не показуєш любов? А чому ти не підійдеш, не потиснеш руку, не обіймеш? Тоді любов і збільшиться. Коли ми так будемо робити, кожен буде так робити, тоді любов збільшиться. Скажу, що ми, як служителі, можемо теж своїм дітям дещо прощати, а інших дітей за це дисциплінувати на своїй позиції церковного лідерства. Це теж подвійні стандарти. Господи, поможи нам. Ну і найважливіше, як на мене, це все ж таки в стосунках з Богом. Я теж так молився і молюся далі. Господи, я думаю, що це молитва кожного з нас. Господи, будь милостивий до мене. Боже, помилуй мене, Господи, змилуйся наді мною. Часто ми так молимося, так, брати і сестри? Але серцем можемо тримати образу На якогось брата чи на якусь сестру. І вони дійсно, можливо, нас образили. Але Ісус дуже чітко говорить, якою мірою міряєте, такою відміряють вам. Воно не працює так в духовному світі, брати і сестри, не працює, коли самі ми це не робимо, а очікуємо від когось, щоб нам це зробили. Бог не може влити благодать у серце, яке тримає подвійну мірку. Ви знаєте, є такі посудини, які мають подвійне дно. Є такі шухляди, які мають таємне подвійне дно. Бог не може туди влити, якщо воно нечисте, якщо воно неправильне, якщо воно не відверте, якщо воно має якусь хитринку. Я думаю, дехто з вас розуміє, що відбувається на цій фотографії. А ну, чи є тут такі знавці? Ну, є точно один, брат Ярослав, але, думаю, багато теж ще одного немає, який точно би розумів, брат Іван, він має відрядження. Я думаю, багато хто пам'ятають, це історичний кадр. Це дві тисячі дванадцятий рік, коли ми всі дуже тішилися, що в нас і в Польщі відбувається чемпіонат Європи. Велика подія, не тільки спортивна, але й культурна, якби економічно давало це таке підбадьорення нашій державі. Відбувається що? Це матч між Ukraine і Англією, і там відбувся дуже несправедливий момент. Хто з вас пам'ятає, наші хлопці дуже сильно гарно грали, і одного разу навіть забили гол англійцям, але він такий був, знаєте, ну не те, що спірний, але важко було помітити, тому що м'яч був в повітрі, він пересікнув лінію воріт, але англієць вибив дуже швиденько м'яч, і от суддя Віктор Кашай не зарахував цей гол. І це було дуже несправедливо. Уявіть собі футбольний матч, де суддя суворо карає одну команду, навіть за якісь дрібні порушення, а інший дозволяє все, закриває очі. І ви знаєте, після того моменту от почало відбуватися щось те саме. Андрій Шевченко здобуває черво... жовту картку, тому що бачить, що несправедливість відбувається на полі. Суддя несправедливо це все оцінює. І після того обурення, крики, недовіра. І бувають такі ситуації, що гравці вже зовсім не слухають свисток судді. Знаєте чому? Тому що він втратив свій авторитет. Тому що авторитет вже втрачено. Дорогі мої, так буває і в духовному житті. Коли ми живемо подвійними стандартами, люди перестають вірити нашому свідченню. Тому це дуже і дуже серйозно. Навіть найкращі слова про Ісуса Христа ми можемо ідеально співати, ми можемо ідеально говорити проповіді. Але якщо життя не відповідає словам, люди не вірять нашому свідченню, тому що втрачений авторитет.
Чому Бог так суворо говорить про лицемірство? Я сам себе запитував: Господи, ну чому так? Чому ти так дуже різко до цього ставишся в Писанні? І ми бачимо кілька важливих, дуже важливих моментів. Перш за все, чому Бог так суворо говорить про лицемірство? Бо воно обманює нас самих. Те, що ми говорили, знаєте, воно створює ілюзію духовності, не помічаючи, що ми втрачаємо живі стосунки з Богом. А що таке християнство? Що таке служіння наше? Що таке наше духовне життя? Це не просто відвідування церкви, це стосунки з Ним, особисті стосунки з Богом. Або вони є, або їх нема. І от подвійні стандарти, які, можливо, стають частинкою нашого єства, нашої совісті, вони обманюють нас самих, переводять нас в стан оцієї ілюзорності, ілюзія духовності, а стосунків нема. Друге, тому що подвійні стандарти спотворюють Божий образ, і це дуже важливо. Дивіться, коли світська людина, як ми кажемо, коли світ дивиться на християнина, то формує враження про самого Бога через нас. Ми, як Божі представники тут на землі. Люди дивляться на нас, і вони тим самим бачать Бога. Ми, як хтось дуже гарно сказав, є той лист Христів. І якщо ми живемо подвійно, якщо ми змінюємося, люди бачать вже не Ісуса, а просто якусь релігійну маску. Я думаю, ви чули такі вислови від людей, які далеко від Бога. Вони можуть бути атеїстами. Я чув такий вираз, один атеїст сказав: я б, можливо, повірив в Ісуса, якби побачив справжнього християнина. Чому люди так кажуть? Я одного разу їхав десь на служіння в іншому місті, і вранці до служіння мене підвозив таксист. І ми теж щось заговорилися, і він починає мені розповідати історії. Я знаю, ну, тому що я сказав, що я служитель, їду на богослужіння. Він мені розповідає, а, знаю я там таких, знаю я ваших. Можливо, воно не завжди так є, можливо, щось людина може додати, але інколи так трапляється все ж таки. Хай тих випадків небагато, але інколи так трапляється, що ми можемо неправильно засвітити. І третє, лицемірство блокує наше духовне зростання. Дивіться, замість покаяння ми починаємо себе порівнювати з гіршими людьми за нас. Знаєте, допустив якийсь гріх, совість засуджує, як воно буває в духовному світі, так? Совість починає судити, Бог починає судити, але тут приходить думка зі сторони. Слухай, та, та якби то тільки таке було, та то в церкві ще гірших є багато людей. Звідки ця думка приходить, дорогі мої? Від кого ця думка приходить?
Знаєте, я вже багато років знаходжуся в такому перманентному стані схуднення. Не просто для краси, але для здоров'я, в тому наше здоров'я теж. І ви знаєте, от коли я худну, інколи приходить думка. Ну, слухай, ти ж бачив, які там в Америці є люди? Хтось то недавно проповідав, розказував, такі, ну, я зовсім не хочу нікого образити, це просто як факт, дуже багато, тому що там все на цукрах от цих штучних, такі двістікілограмові, великі люди. І приходить думка, слухай, та то ж їх там копиться, та ти ще проти них худенький, ти, тебе за стовпом не, ну, не видно, сховаєшся. Від кого приходить ця думка, дорогі мої? Від кого приходить ця думка, коли ми говоримо про духовні речі? Не від Бога. Тому лицемірство блокує наше духовне зростання. І знаєте, що найгірше? Я про це раніше багато говорив і в своїй книзі «Незручне запитання» багато про це пояснюю. Ми можемо дійти до того стану, християнин може дійти до того стану, що створює собі свого Ісуса. Ви знаєте, про це говорить апостол Павло насправді. Християнин створює собі свого такого іншого Ісуса. Ходить в церкву, навіть може брати участь в зібранні, але служить іншому Ісусу. Якщо вам цікаво, це друге послання до Коринтян, одинадцятий розділ, там апостол Павло про це говорить. Друге Коринтян, одинадцятий розділ, третій, четвертий вірш. Та боюсь я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти і чистоти, що в Христі. Коли бо хто прийде і зачне проповідувати про іншого Ісуса. Так, Ісус, але інший, про якого ми не проповідували, або приймете іншого духа, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, якої ви не прийняли, то радо терпіли б ви те. Він так саркастично говорить. Дорогі мої, той інший Ісус, він такий зручний. Він тобі без проблем навіть заохочує тебе, ходи в церкву, служи, все буде добре. Але закриває очі, нібито нічого не каже, не докоряє на подвійні стандарти, на деякі важ, а, погані речі в нашому житті. Це той момент, коли обмануте творіння, яке мало, мало би бути зрілим, починає вигадувати собі, малювати, бачите, як на цій картинці, свого, персонального свого Ісуса. І наостанок нам треба все ж таки поговорити про практичні речі, як це все подолати, як нам з цього всього вийти, як практично подолати подвійні стандарти. Біблія теж нам про це говорить. Коротеньких три кроки. Перше – чесна самоперевірка.
Псалмоспівець каже, і в цьому він був дуже такий щирий і практичний, цар Давид, він часто про себе роздумував, про свої стосунки з Богом, про свій стан. Дуже часто ми це бачимо в його псалмах. сто тридцять восьмий псалом, двадцять третій текст. «Досліди мене, Боже, пізнай серце моє». Іншими словами, сучасною мовою, Боже, покажи мені моє нутро, покажи мій справжній стан, хто я перед тобою. Проаналізуй мене, покажи, освіти мене, як на цьому рентгені, покажи, хто я є. Будемо просити Святого Духа показати, де, можливо, ми судимо інших суворіше, ніж ми судимо себе. Не порівнюємо себе з іншими людьми. Другий пункт. Не порівнюємо себе з іншими людьми. Дивимося в дзеркало Божого Слова. І цей другий пункт я назвав принцип дзеркала. Перед тим, як когось виправити, тому що ми дуже швидкі на таке служіння, запитаймо себе, а може Господь в мені бореться зі мною з тим самим? Знаєте, як інколи буває, що часто ми засуджуємо в інших те, що найглибше сховано в нас самих. Так, інші люди помиляються, і це не зовсім не причина не докоряти інших людей, тому що є в церкві а, такі настанови, ми маємо один одного виправляти в любові. Але ми зараз з вами говоримо про нас самих, тобто концентрація на мені, на нас, на моєму духовному стані. Господи, якщо мене щось дуже нервує в інших людях, якщо от я бачу, я просто ну от не можу про, про, повз це пройти мимо. Можливо, Господь хоче і в мені щось це виправити. Так воно дуже часто буває. І останній, третій пункт, те, що називається Євангеліє милості. Друзі, пам'ятаймо, пам'ятаємо, що ми всі грішники, врятовані благодаттю. Що б ми не досягли, яких би висот знання, відомості, насліддя, досвіду, що б ми не здобули на цій землі, пам'ятаймо, як казав апостол Павло, Господи, Боже мій, я ніхто, але в Тобі я все. Пам'ятаємо, що ми грішні, врятовані благодаттю. Тобто, якщо ми прийняли Божу милість, будьмо милосердними до інших людей. Так нас вчить Біблія. І скажу вам, що насправді, дорогі мої, це зовсім не слабкість, але це сила переможеного в собі я, отого гордого я. Я би хотів на завершення, щоб нашою молитвою були наступні слова. Господи, допоможи мені бути чесним перед Тобою і людьми. Допоможи мені бути чесним перед собою.
Навчи мене жити одним стандартом, Твоїм стандартом. Щоб не було в мене кілька стандартів, один для церкви, один для стосунків з тобою, ще якийсь третій, четвертий. Я хочу жити одним стандартом. Навчи мене судити себе, а не інших людей. І, як каже Боже Слово, бути виконавцем Слова, а не тільки слухачем, що себе самого обманює. Допоможи мені, Господи. Дорогі мої, наостанок скажу, що іноді Бог дозволяє нам побачити власне лицемірство не для того, щоб засудити нас, але щоб звільнити. Показує нам, щоб звільнити нас, тому що істинна святість, істинна досконалість, ходження перед Богом – це не просто ідеальність всьому, тому що ми багато всі помиляємося, так каже Біблія. Але перш за все, чесність перед собою. Якщо ми вийдемо з цього залу дому молитви і будемо чесні перед собою, це велике, велике досягнення. І тільки тоді, коли ми перестаємо грати чужі ролі, починається справжнє, повноцінне життя в Ісусі Христі. Амінь. Давайте помолимося. Отче, в ім'я Твого Сина Ісуса, дякуємо, що сьогодні ми мали такий гарний час перед Твоїм святим лицем. Дякую, Боже, що Ти промовляєш до нас, що Дух Твій Святий не забраний від церкви Твоєї, але Ти пояснюєш нам слова вічного життя. Ти проаналізовуєш нас, Ти показуєш, що є в нас доброго, над чим ще треба працювати. Дякую Тобі. Це свідчить, Господи, що ми не байдужі перед Тобою, але Ти хочеш вдосконалити кожного з нас. Я дякую, що сьогодні, згадуючи про жертву Твою, ми мали в серці усю Євхаристію, вдячність, вдячність за все те, що Ти зробив для кожного з нас. Зробив для церкви Твоєї, але в тому числі зробив для мене особисто. Так ціную цим, Господи, і вдячний Тобі. І дякую, що сьогодні Ти говориш до нас. Це гарний час, щоб проговорити такі важливі речі. Боже святий, я прошу, випали все те подвійне дно, яке, можливо, сатана намагається сформувати, навіть невидимо, можливо, для наших очей. Прошу Тебе, дай нам сягнути своїми розумами так глибоко, щоб перевірити своє серце, щоб побачити, чи я щирий перед Тобою, Боже, чи часом, можливо, з'явилися якісь подвійні стандарти. В ім'я Ісуса ми так хочемо Тебе представити найкращим способом, Боже, найкращим способом перед людьми світу, щоб вони, дивлячись на нас, бачили не просто релігійних працівників, бачили не просто священників, ксьондзів і так далі, але щоб вони бачили Твоїх дітей, які сповнені любові, які сповнені милосердя, які сповнені правди, і чесності перед Тобою. Будь з нами, Господи, веди нас. Дякую, що можемо чути ці прекрасні слова вічного життя в Твоїй церкві і роздумувати над ними. В ім'я Ісуса, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.